Я Проценко Лідія Миколаївна, яка працюю в комунальному закладі дошкільної освіти триста п'ятдесят п'ять «Мрія». Маю шістнадцять років стажу на педагогічній ниві. Мій талант полягає в тому, у написанні методичних посібників. А надихають мене хто? Так, діти, це тим, чим я живу. Скільки себе пам'ятаю, завжди мене тягнуло до чогось нового, цікавого, сучасного, інноваційного. Моя спадщина невелика. Вже маю десять методичних посібників і працюю над одинадцятим. А назва його дуже цікава, тому що я обрала тему «Інклюзивне середовище в закладах дошкільної освіти» під назвою «Я особливий».